Есть подтверждение, так что бегите в магазин. Все, вы подбили Su-25.
Да, це Тарантас, він надіжний, він проходимость має хорошу проходимость, він вже показав себе в роботі. Але тут для міста він дуже шумний. А це трошки небезпечно.
Ну да.
Але що є, то є. Вони десь думають, напевно, що ми продукти розвозимо, тому що снайпера, ПЗРКшники, ну, не можуть так себе світити, розумієте?
Ага.
Так, да, це наше. Треба так зупинитися, щоб хлопці теж могли виїхати в будь-який момент. І так само я десь. А, йо, з тормозами. Так, і тут треба, щоб ви мені показали там куди, бо я не бачу.
Та давайте я вийду.
Закривайте Тойота проїзд.
Да, він так і хоче стати.
Привіт, привіт. Цей. Що там, ви щось чули, не чули?
Та нічого не чули. Ну, то хлопців треба питати, вони чули більше.
Ні, хватить. Добрий ранок. Добрий, добрий. Що там, хлопці? Я вже зачиняв.
Що то таке модне? А, то термос просто, да? Я думав, що це, блін, цей.
Термокрут. Привіт.
Думав, що якийсь енергетик.
Ночі було ще наше, так?
Ну, що трохи вроді да.
Давай руку. Да, бляха.
Да, жопа мира, блядь.
Ну тут ще до переїзду.
Ага.
Ви залишаєтеся тут?
Ні, я з вами хочу.
Ні, навірно, на себе. Ні. На себе, навірно, ні. А, ні, від себе.
Це укриття, в якому більш-менш безпечно.
Ага. А, коротше, якщо що, то педалити сюди.
Да, в случае чого, я туди біжу. Заходимо на позицію так, щоб старалися вас, дуже вони оглядають.
Ага.
І це може бути небезпечно.
Саме більше небезпека — це безпілотники. Це допомагає, щоб зразу привести ракету до бою. Це не кожен так робить. Але, на жаль, коли довго вичікуєш, зброя нелегенька, її так тримати незручно. Та, звісно, стояти кожен раз теж ризиковано, але наша така робота. Так. Так, тепер осталося, що вас замаскувати. Давай. Ну, з вами можна зробити інакше. Так, Толь, ти задачу поняв? Зі сторони ангара працюєш з тієї точки.
Угу. Да.
<clears throat> З того горба. Там очі. Звідти теж очі. Так що майте на увазі, щоб лице бажано теж так не, ну, щоб не виставляти.
Ага.
Тому що там наверху там їздить якась броня, і вона сюди може.
Навалювати, да?
Да, вона вже раз була навалила, вчора була. Коли раз вискочив з півночі міг, вже по птички стріляв.
Ага.
Броня поїхала, ще поки ситуація під контролем, територія все наша.
Нашу машину обстріляли.
Тільки що?
А вот так что мы заблудились, наши передавали.
Да, тільки що їх. То наші обстріляли його чи що?
Не-не-не, наши не стреляли, наши
Ну, короче, калібр явно не 5,45 і не 7,62.
сказали, что по вам, по этой машине с тура уебало. Ну, в вашу сторону полетело.
Це козак, який тільки що їхав?
Да, вот это он.
Це не казак. У нас Тойота оця зелена.
А, за эту машину не знаю.
А, то ми не бачили. Ми бачили, що козак тільки що їхав, може, хвилин 15 назад.
І дивися, наш СП знаходиться, як от сюди виходиш,
Позивний, це виходить на рацію.
Ага.
і типа туди наліво.
Який позивний?
І якщо вони там, вони ж прорвалися,
Гудзон.
Ага.
то вони, якщо що, з тої сторони будуть піздувати сюди, щоб не було такого, що не піздуєте, а ви туди дивитесь.
Ну, мужики тогда на связи. У нас рация этого.
Щоб якось контролили ще дорогу.
Ну да.
Не стріляти зразу, коли побачить просто голову, блядь.
Я понял.
Хай дивляться, блядь.
Понятно.
Ну, на воротах, да, что три человека.
Да, давайте, стволи вниз або руки вниз, щось таке.
Да, ствол будет у меня внизу.
Позивний Гудзон, да? Ти на якому каналі?
О, хорошо.
У мене зараз виходить на
Марсель, мы Марселя слышим.
Угу. Я на четвертому, все.
Стоп, стоп.
Короче,
Да,
Що там видно їх просування, ні?
ситуація хуйова.
хуёво.
Дуже хуйова. Ми в такий бой попали хуйовий, що пізда, нахуй. Я не знаю, як ми живі вийшли, блядь. Я два рожка всадив, та по-любому, що положили когось, ну, блядь, може потому вони і не ламанулися. І Дашка заклинила, сука.
Та, що наверху?
Так. Да, та що наверху, ДШК, блядь, то що нас було, блядь, ми виходимо Ну їй, так от.
Ага, ну.
Походу пізда.
Нас три людини було, блядь.
А ту вообще нахуй все.
Виходимо, бачимо отак от, навстрічу, ну, метрів 20-15 десь так.
Ми виїжджали за нами, це, блядь, я не знаю, чи 120-й, чи танчик, ну і уїбало, і вони по своїх сюди хуять.
Ну близько піздець, отак. Поняв, відкрите місце, сховатись нема де.
Ага. А скільки народу?
Чек 12-13 десь так.
Блять, тоже, блядь, нормально, блядь, толпа.
От тільки ви, і там вроді
І поняв, ми втрьох. Ми дивимося, вони
Я їбу.
мали би бути оці, що машини приїжджали.
ще в пікселі, поняв, блядь.
В нашому?
Да, в нашому пікселі
Там, походу, никого.
І вони, короче, з'їбалися.
ще, їбать.
А оце вся хуйня, типа, блін, зелені, оранжеві.
Ні, не було, не було, ні.
Не було, блін, тільки.
Наш Марсель просто вже потрохи пливе, блядь. Йому говориш,
Піздець.
І отак от, поняв, тільки стоїмо, Блек каже, та стійте, може, хлопці, не їбашимо, може, то свої, типу,
він не чує. Він нас посилав тільки що назад туди, блядь. Я говорю, ти що, їбанутий нахуй, или що? Я еле машину звідти
Ага.
блядь.
вивез, пацани.
Потім дивимося, вони от автомати скидують і, блядь, починаємо з ними піздуватися, блядь. То що я не знаю, як вони нас не заїбашили, поняв, блядь. Ну прикинь, отак от, вона чека, ми втрьох отак от, блядь.
Там скільки вас?
Отак от прямо. Тут і ми відходимо, друг другу поприкривали, блядь.
Я понял, хорошо, там скільки нас?
І з'їбалися, відпиздували, блядь. Може, когось заїбашили, блядь, ну ми не знаємо.
Ну до хрена це скільки?
Я їбу.
Це радує.
І ще прикинь, отак от ми ж
Далеко від нас?
Это по позициям они
розчитували, що у нас кулемет є, який
Я понял, далеко від нас?
Угу.
відпрацює.
А він хуй працює.
Що бачимо, блядь, ми тільки з автоматів з ними стріляємося, блядь, а кулемет не робить, блядь.
Ну вони село, от звідси від вас. Ви контролюєте, щоб вони село не пройшли?
Прикинь.
Вони село не пройдуть?
Та ви своїм ходом виходили чи машиною?
Без бою.
Ні, на машину виїжджали.
Я за ними, я машину прикривав і пішов, виходив за ними.
Ага.
Ти заїхали на машині, блядь.
Піздець.
І одного нашого ранили, блядь, його вже вивезли.
Я їбу.
Все, пішли.
Все, пацани, якщо що, кричимо Україна, щоб ви знали, що ми.
На зв'язку. Да.
Угу.
Хто у нас старший?
Гудзон.
Гудзон, якщо що, я двом скажу, скоригуєш, де їм там встати, щоб, блядь, в сраку вам не зайшли. Десь біля железки. Але не далі туди. Там движення є, даю гарантію.
Да, отакі от цікаві новини.
Тут даже стараюсь рукавиці не надівати для того, щоб. Тому що, ну, настільки все треба, ну, на все не вистачає часу, щоб просто деколи кажеться і нереально.
Угу.
Навіть там рука боїшся, щоб десь що-то, блін, маніпуляцію зробив, було все чітко.
А відчікувати — це сама основна робота іменно. Да, є такі позиції, що десь, можливо, він там десь зайшов, ти там на возвишеності вийшов, ага, його раз вдогон йому там випустив ракету. Тут в них тактика інакша. Вони заходять безшумно, випускають ракети, розворачуються і на це все уходить до 4 секунд. І їх не видно вже.
Угу.
Ховаються за гори. Уебать її нахуй, бля.
Сьобуємо?
Я нахуй сюда, бля. Сука, ну що так сильно, блядь? Я що такий? Ти воно б столба в'їбалася, що я хуй.
Такой.
Захватив?
Вот тебе, бля.
О, я блядь, захватив, бля.
Привет передаю. Да проходи в яму туда.
А, та я тут нормально.
Не-не-не, ну.
Тут лучше?
Да.
В ямі лучше?
Да.
Забирай цю хуйню.
Що, будемо щось кричати?
Да, там руку поднять. Да похуй, автомат опущенный.
Ну, маячте, якщо будете сюди виступати, щоб вас не було тут.
Тут поки небезпечно.
Небезпечно стоять?
На тому місці, в тому плані, ну, може подивись по ситуації, раз на раз не приходять, вони так думають, що ми.
Уже запалено, выпустили, да.
Слушай, братан, як одну броню якусь одну можеш подвинути чуть-чуть?
Плюс давай, мужик, я пока выпустишь. Це ж. А?
Що, воно не відкривається звідти? Де воно там?
Ні, це треба. Ще.
Закритий борт? Борт закритий?
Та поки ні, там на фарбі сидить. Вот сука, ебать. Аккумулятор, блядь. Сім, блядь, це пиздец. Можна і сюди. А, вот она, блядь. Ай, блядь, думав вже, блядь.
Розкажіть.
Що?
Щось розкажіть, як там обстановка.
Там, де ми були, поки нормально, блядь.
Не лізуть там знизу, ніде?
Я не бачу, там наші поки нічого не.
Васик там без потерь?
Есть подтверждение, так что бегите в магазин. Все, вы подбили Su-25. Везде пошло официально, все плюс.